Відень – це місто для пенсіонерів. Боже, це про мене. В Австрії податки п'ятдесят відсотків. Чому ми переїхали? Переїхали. Я сьогодні жестикулюю, ніби я італійка. Соціалка, на яку ви приїжджаєте і живете собі, приспівуючи. Люди, що просто зривають бабки з дерев. Переїзд не зробить тебе щасливим. When will you realize Vienna waits for you? Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в Америці. Також я фотограф, тут можна побачити мої роботи, записатися на зйомку як у Відні, так і по всій Європі. Тож підписуйтесь, будемо з вами знайомитися і починати це чудове відео. Хто в клубі Пепсі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Локація у мене не змінилася, тому що моя локація – це диван. У нас ще наша квартира не дуже укомплектована, не укомплектовані робочі місця, тому я тут тусуюсь на дивані. Як ви зрозуміли з назви цього відео, що мова сьогодні піде про Відень. Вже шість місяців ми проживаємо у Відні після США, і сьогодні я хочу поговорити про те, чому ми переїхали саме до Відня. І просто поділитися інформацією, яка була в моїй голові, <laughs> коли ми приймали рішення стосовно переїзду. А переїздили ми разом з моїм чоловіком і нашим псом. Тобто нас було троє. Чому саме ми поїхали з США, можна побачити тут. Воно набрало багато переглядів, воно набрало багато хейту, тому що, я не знаю, коли ти чіпляєш тему Америки, завжди повилазять якісь дуже, не знаю, негативні люди, які дуже люблять Америку, але дуже не люблять людей взагалі. Але сьогодні буде відео трошки таке суб'єктивне, як на мою думку. Якщо відео про США було більш ніж об'єктивне, і ті люди, хто зі мною сперечаються, просто живуть в іншій якійсь реальності. <laughs> Я не знаю, як це ще описати. Також я хочу нагадати, що це тільки моя історія, історія нашої родини. Якщо у вас склалося якось інакше, то це вже ваша історія. Ви можете написати про неї в коментарях, я з радістю про це почитаю. Я зустріла стільки класних людей завдяки Ютубу, тож я не хочу зупинятися. Також на каналі ви можете подивитися інші відео стосовно Америки, також стосовно Відня, як ми тут шукали квартиру, як ми облаштовуємо квартиру. Тож я думаю, варто вже починати. Ще? Почнемо з того, що було важливо взагалі для нас при виборі міста або нової країни. Я нагадаю, що я виросла в Харкові, мій чоловік також з Харкова. Ми переїздили до Києва, і в Києві я відчувала себе просто, не знаю, дуже щасливою людиною. Київ – це просто моє місто. З цього ми можемо зробити висновки, що я люблю великі міста. А в Америці ми жили в дуже маленькому місті, де просто Нічого не траплялося. Просто звичайне тихе місто не для нас. Тож, перший пункт, який ми обирали, що це має бути велике місто, де я, як фотограф, і мій чоловік зможемо розвиватися просто наповну. І не тільки через розвиток, а ще й з різноманіттям дозвілля, куди ми можемо сходити, куди ми можемо, я не знаю, щось цікаве дізнатися, взяти у когось якесь навчання або щось таке. Тобто, щоб був двіжняк. Також нам було важливо обрати місто, де англійська в обороті, скажімо так. Зрозуміло, що в кожній країні Європі своя мова, і це окей, звісно. І ми приїхали от в Австрію, і ми вчимо мову. Тобто це повністю нормально. Але Відень, він супер, тому що тут люди, навіть пенсі... пенсіонери, пенсіонери знають англійську. І звісно, що не всі переходять на англійську, хтось її не знає, але взагалі тут дуже багато англійської, особливо в центрі. Ми були навіть колись в закладі, де просто офіціант не знав німецької. Третій важливий пункт – це було місто, де ми вже були. А у Відні ми до Америки жили три місяці. Ця історія буде далі, але сам факт того, що ми тут вже жили і хоч щось знаємо. Я скажу чесно, що після всіх цих переїздів, коли ти приїжджаєш просто в нову країну, тобі не хочеться більше повторення цього трешу. Тобі не хочеться дізнаватися просто з нуля знову всю інформацію, щоб, щоб зійти з розуму просто. З цього виходить ще один пункт, що ми обирали місто, де у нас вже є знайомі. Я знаю, що якщо б ми приїхали просто в нову країну просто, просто з нуля, я б психанула і я б поїхала до Києва назад. Тому що це дуже важко, еміграція дуже важка. Тож люди-іммігранти, вони не такі люди, що просто зривають бабки з дерев і просто нічого більше не роблять. Це дуже важкий процес. І я скажу так, що емігранти – це дуже сильні люди, які просто перевчаються на нову мову, на новий стиль життя, на все, просто дізнаються нові закони, шукають тут роботу і просто все з нуля. А якщо у вас ще є діти, ну це дуже важко. У нас дітей нема, але у нас є пес. Я навіть не уявляю, як важко з дітьми і як дітям важко. Ну, коротше, я не хотіла, щоб ми їхали в країну, де у нас нікого нема. Були у нас друзі, це такі країни, як Польща, Словаччина, Австрія, Португалія, де у нас ще Здається, і все. І, напевно, найважливіший пункт зі всіх важливих пунктів – це зрозумілий процес легалізації. Коли ми їхали з США, ще не було такого крінжа, який видав Трамп, що зараз коїться з документами в Америці. Цього всього не було. Ще до того, як прийшов Трамп, ми почали думати, як легалізуватися. У нас було два варіанти. Це віза талантів для мене і е, Андрію по роботі.
Але, як виявилося, в Америці ти нікому нахрін не потрібен, особливо на роботу тебе, на класну роботу тебе не хочуть брати, тому що в тебе документи українця. І це навіть не статус, це щось, щось нічого. Тож ми обрали вже країну, там, де є зрозумілий алгоритм. І Австрія нам дуже підійшла стосовно цієї теми, як отримати В Н Ж, потім П М Ж і потім вже громадянство. І ще було важливо нам вже почати осісти і почати будувати своє життя. Тому що я вже не планувала переїздити. Всі ці переїзди дуже вимотують, і це вже це дуже складно. І також я не хотіла би будувати своє життя в Азії або там в Південній Америці, де ще, можливо, в Канаді також не хотіла б. І тому залишалась тільки Європа, вона близька нам по духу, близька якось до України. Тепер давайте повернемося на два роки назад, коли ми вперше опинилися у Відні так надовго, а саме трошки більше, ніж три місяці. Відень взагалі не входив у наші плани. Я була колись туристом у Відні, на один день мені дуже сподобалось, але я ніколи не розглядала Австрію як для переїзду, тому що, ну що, я нічого не знала. Я нічого не вивчала, не планувала, не планувала тут вчитися. Колись я думала стосовно магістратури у Барселоні, але це зовсім інша історія. Тож Відень випадково опинився на нашому шляху, і тільки тому, що моя родина вже була тут, коли вони виїхали з України і чекали свої візи в Канаду. І я сьогодні жестикулюю, ніби я італійка. Не знаю просто, куди діти свою руку. Коли ми виїжджали з України, у нас вже були подані документи для С Ш А. Якщо ви там знайомі, який процес був оформлення документів у С Ш А, типу ваш спонсор подає документи, ви чекаєте, отримуєте апрув і потім вже можете заїжджати в С Ш А. Тож ми подали документи, купили квитки на потяг, виселилися з квартири, всі речі зібрали, зі всіми попрощалися і все. І вирішили їхати до Відня, там, де був мій батько, просто в гості. Також я хотіла побачити своїх друзів, які живуть в Братиславі, ми би зустрілися, провели час, попрощалися нормально. І я так думаю, ну, два тижні, типу, прикольно, ми погуляємо по Відню, побачимо друзів, я побачу тата, і все буде нормально. Спойлер, ми затрималися у Відні на три місяці. Як так сталося, це просто описує, напевно, Америку зараз. Ти повинен чекати. І ми чекали три місяці на наші бумажки. І взагалі був не факт, що ми поїдемо в Америку, тому що там ситуація з документами була просто крінж. Тож я прийшла до висновків, що Відень просто нас не відпускав такий довгий час. Не просто так. Не скажу, що ми пізнали Відень за цей період, три місяці, це ду-, це дуже мало, і тим паче ми не стикалися з бюрократією, з пошуком квартири, нічого такого не було.
Але у Відні нам подобалося жити. Тобто рутина була, в принципі, окей, взагалі дуже спокійне місто, нічого не трапляється. Ми навіть жили тоді в такому стрьомному райончику, але було, в принципі, окей взагалі. Мені подобалось ходити гуляти, щось вивчати, щось дивитися. У Відні є багато чого робити, все, що хочете. Тож жити у Відні було дуже приємно. Але я на той момент хотіла вже їхати, тому що у нас був план – це Америка. І все було чудово в Відні, окрім того моменту, що у нас був просто кончений сусід, який виводив мене з себе кожного дня. І я кожного дня з самого ранку майже прокидаюсь і майже плачу. Тому кожного дня я намагалася кудись просто піти, щоб не бачити цього сусіда. І я була от просто от настільки, от настільки близько до емоційного якогось зриву, але мене на плаву тримав тільки мій психолог, з яким я займалася в той час. Друзі, я знаю, як важко знайти психолога, спеціаліста, з яким у вас відбудеться повноцінний меч. Я сама через це проходила. Це дуже важко знайти людину, якій ви можете відкритися повноцінно і описати свої питання. Щоб облегшити вам пошуки, я хочу порекомендувати платформу Mindly. Це найбільша в Україні платформа, де ви можете підібрати собі психолога і працювати з ним онлайн. В наш час онлайн-сесії – це просто база. Ви можете забронювати свою сесію сьогодні на завтра, терміново вирішити свої питання. На платформі вже більше чотирьох тисяч спеціалістів, і я впевнена, що ви точно знайдете свого спеціаліста по бюджету, по напрямку, в якому ви хочете працювати, і просто підійде вам як людина, тому що це дуже важливо. А також ви можете обрати свого спеціаліста за допомогою відео, візитівки та опису. Особисто для мене це просто must, коли ви можете побачити людину до сесії, вирішити, чи підходить вона вам, розуміти взагалі, хто буде по той бік екрану. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі до цього відео, пройдіть тест, і тест вам допоможе підібрати спеціаліста, який підійде саме вам. Тест – це взагалі дуже прикольна штука, він допоможе вам зрозуміти ваші потреби, виявити ваш бюджет, це може бути і до тисячі гривень, і вище. Також допоможе зрозуміти, з ким саме ви хочете працювати, з жінкою або з чоловіком. Також, якщо ви розбираєтеся вже в напрямках психотерапії, то там також будуть ці питання. За моїм промокодом Азарова ви отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію. Я бажаю вам успіхів. Це взагалі дуже цікавий тріп, коли ви починаєте пізнавати себе, розрізняти свої емоції, вивчати себе. Це дуже цікаво. Всі посилання і промокод я залишаю в описі до цього відео, а ми продовжуємо. Тож як взагалі ми дійшли до того, що ми вирішили, що ми будемо повертатися до Відня? В США я дуже часто згадувала Відень з теплом, з посмішкою, з якимось затишком. Отак от у мене було. І я коли бачила там всілякі відео, типу рілси або ще щось в інстаграмі, Я дуже сумувала, мені прям було дуже сумно, <laughs> я хотіла повернутися назад. Тож це було велике бажання знову опинитися там і знову відчути життя тут, у Відні. Одного дня я їхала чи зі зйомки, чи звідкілясь додому. І був такий хріновий день. Просто пам'ятаю, що я їхала, просто дивилася на цю дорогу, і мені вже нічого не хотілося. Рандомно просто починає грати пісня не з мого плейлиста, просто рандомно. І ця пісня, яку співає Білі Джоел, «В'єна». Тож, якщо ви не чули цю пісню, обов'язково послухайте. Ця пісня просто відображала мій стан в той період просто на всі сто відсотків. І моя англійська дозволяє мені слухати просто пісню, не бачити текст і розуміти, про що співається. Я цю пісню почула саме тоді вперше, і я до цього навіть не знала про її існування. І я слухаю, і пісня починається ось так. Slow down, you crazy child. Та-та-та-та-та-та-та-там. Не пам'ятаю, що там далі. Просто slow down, you crazy child. Боже, це про мене. І там кожна наступна ця строчка просто про мене. Я слухаю, і я така, боже, що це за магія? І вишенка просто на цьому торті, це кінець приспіву. Я зачитаю. When will you realize Vienna waits for you? Здається, вже тоді я була морально готова давати трапу з США, тому що ця пісня, мій стан, просто все це було одним таким цілим, що я така думаю, господи, це знак долі, це точно доля. Після цього, звісно, я поділилася своїми цими враженнями цього процесу зі своїм чоловіком. І ми обговорили це і вирішили просто подивитися, як все буде далі йти. Каюша! Каюша! Можливо, щось зміниться, можливо, моральний стан стане краще або ще щось. Потім у нас планувалася поїздка до Нью-Йорку на мій день народження, все було класно, все, всі про це забули. Потім ми обговорили переїзд до Нью-Йорку, але в один момент щось просто пішло не так. Момент з переїздом до Нью-Йорку взагалі відмінився. Я була в такому стані, що я не могла ві- просто відідрати себе від ліжка. Який Нью-Йорк? Просто який Нью-Йорк? Тож, коли ми вже прийняли рішення їхати з Америки, Відень був на першому місці. Тому що у нас тут були друзі, ми тут вже жили, зрозуміла легалізація, і навіть німецька мова нас не лякала, тому що я знаю, що німецька дуже важка. Але у нас є приклад, батьки наших друзів тут, вони вивчили німецьку за два чи три роки, і це взагалі мотивація. Єдине, що мене ще зупиняло їхати сюди, як то кажуть, кліше в інтернетах існує таке, що в Австрії податки п'ятдесят відсотків.
Друзі, це не так працює. В Австрії справді є такий податок п'ятдесят відсотків, але коли ти заробляєш мільйон, come on, хто, який відсоток людей заробляє мільйон євро в рік? Ну, давайте подумаємо. Явно не ми з вами. Тож податкова система тут працює трошки інакше. Ви не будете віддавати свої гроші п'ятдесят відсотків на податки. Come on. А от соціальні внески тут, дай Боже. Ну а тепер давайте трошки об'єктивних причин, чого ж ми взагалі почали прям цілеспрямовано дивитися на відень. У мене розряджається мікрофон. А, швидше. Інфа з інтернету. Як нам кажуть, що Відень займає вже декілька років підряд перше місце по рівню життя у світі. Але я знаю, що зараз це, здається, Копенгаген на першому місці, Відень на другому. І, знаєте, тут важко сперечатися, що це не так, тому що тут дуже комфортно жити. Перш за все, це розвинена транспортна система, інфраструктура. Типу, тут все для людей, все для дітей, соціальний захист. Але це не соціалка, на яку ви приїжджаєте, як в Німеччині, і живете собі приспівуючи. Ні. Це означає, що ви захищені соціально на роботі, перед якимись законами. Ви захищені на державному рівні. Плюс це тринадцята, чотирнадцята зарплата, якщо ви працюєте в наймі. Ми працюємо не в наймі, тому дуже, дуже печально. Багато плюшок для дітей, для жителів міста. Взагалі, просто це все потрібно вивчати, на що ви маєте право. А маєте ви право тут просто на дуже багато всього. Безпека. Друзі, я знаю, що у Відні дуже багато арабів, але, якщо чесно, я жодного разу тут не відчувала себе в небезпеці. Це вони просто існують, можливо, можливо, в якихось районах є не дуже безпечні такі діляночки, але я жодного разу не зустрічала, тому мій досвід тут просто шикарний. І згадую, як я в США приїхала на зйомку в якийсь район рандомний і просто боялася вийти з машини, тому що там думала, мене там, не знаю, поріжуть, заріжуть, вкрадуть. І ще переживала за машину, тому що я б не була впевнена, що її не розіб'ють, не вгонять. <laughs> Але все, все окей. Як бачите, я сиджу тут. Також це баланс між роботою і життям. Я дивлюсь на своїх друзів, які працюють в наймі, і тут справді це є. Тут взагалі в наймі дуже класно працювати. Якщо ви знайшли роботу якась, якусь на високому рівні, це просто шоколад. тринадцята-чотирнадцята зарплата, ви захищені законами, просто мало того, що у вас ще зарплата нормальна має бути. Я працюю не в наймі.
Тому немає всіх цих плюшок. Зараз я сама собі хазяйка, як завжди, але це як плюс, так і мінус. Важливий пункт, що тут доступна вся Європа для подорожей, для поїздок. Я зараз дуже мрію знову про машину, тому що коли ти пожив з машиною, це важко перейти на свої дві, або бути прив'язаним до потягів, до літаків, або щось таке. Але якщо у вас є машина, просто одну годину від Відня, дві години туди, годину туди, просто ви можете побачити все, що ви захочете. Альпи, не Альпи, озера, там ще щось, інша країна взагалі. Без машини у Відні дуже комфортно, але тільки у Відні. Все, що стосується за територією Відня, то краще вже мати машину. Але тут дуже класні потяги, вони і коштують класно. Кожен обирає, як йому комфортно. Я хочу машину. З прикладу мого батька тепер я знаю, що з медициною тут все окей. Так, тут є така штука, що тобі потрібно чекати, довго чекати. Ми ще не стикалися з якимось критичними ситуаціями, але у мене тут був мій батько, і він користувався послугами лікарів, і рентген, і всілякі УЗІ. Дуже прям кайфово, допомагають, чудово. І у мене тут зник страх захворіти, який був у мене в США. Багато хто думає, що Відень – це місто для пенсіонерів. Це взагалі не так. Якщо місто сповнене архітектури, то це не значить, що тут всі пенсіонери. Тут дуже багато молоді. Купа всього трапляється. Ось зараз літо і дуже було багато івентів. Там рейви, якісь двіжухи, рейв в метро, рейв біля Дунаю. До речі, тут ще є, не знаю, рейв. Він безкоштовний, здається, проводиться кожного місяця. І у минулому року відкривав його президент Австрії. Вдумайтесь просто. І це дуже прикольно, коли в тебе рейв, електронна музика, і ти танцюєш на фоні культурних пам'яток. Тут взагалі дуже багато чого трапляється, і на кожен смак розвлікаловки, просто шукай і перешукай. Тож Відень для мене поєднує затишок і вайб великого міста, розвиток, все це є тут. Бачили б ви ціни на місцевих фотографів, я скажу так, що вони <laughs> навіть більші, ніж в Америці, там, де ми жили. І це класно, тому що тут цінується праця людей. Звісно, не без приколів, ми вже тут пізнали місцеву бюрократію, це, звісно, жесть, але у мене немає такого, що все, кінець світу. Відень і Австрія в цілому не ідеальні, як і кожна країна.
Але на даному етапі життя Відень для мене це просто найкраще місце, яке ми могли знайти. Я тут відчуваю себе затишно, спокійно, розвиваюся. Все йде як треба. Ми коли навіть сідали в літак Нью-Йорк, Відень, просто нас так зустріли. Коли ми літали в Америку, нас так не зустрічали. Ні в аеропорту, ніде. Коли ми приїхали сюди, люди були всі добре, доброзичливі, допомогли нам, підказали. І зараз на своєму шляху я зустрічаю тільки хороших людей. Які б там стереотипи не були про австрійців, зараз просто всі дуже добрі. Ну як, можливо, я зі своєї колокольні там сужу, що вони до мене добрі. Мені все подобається поки що. І я нещодавно зловила себе на думці, що я у Відні себе відчуваю вже як вдома. І я прагнула саме оцього відчуття, коли ми їхали з Америки. Тобто я вважаю, що переїзд просто вдалий. Хоча б на моральному такому рівні вже окей. І у мене нарешті є бажання зробити з нашої квартири якийсь затишний простір. Але в Америці у мене не було такого бажання. Зараз у мене воно є нарешті. <laughs> Це не тому, що Америка погана або Австрія топ, клас. Просто мої відчуття такі, що я хочу робити тут свій дім. Зараз це трошки відкладається, тому що ми нарешті їдемо у відпустку. <laughs> Тому шафа ще не куплена, телевізор ще не стоїть, нічого ще нема. І зараз я нарешті буду святкувати свій день народження зі своїми друзями, а не тільки з Андрієм. Я цьому дуже рада. Я не святкувала день народження вже чотири роки. Дуже рада, що нарешті мене оточують мої друзі, нові люди, яких я зустрічаю. Це для мене дуже цінно, можливо, через це Відень і став таким затишним містом для мене. Тому я дуже рада, що переїзд стався, як стався, і він зробив мене трошечки щасливішою. Ще кажуть, що переїзд не зробить тебе щасливим, але кожна країна, кожне місто впливає на твій стан, впливає на твою рутину. Я думаю, що це неправда, що <laughs> якщо ви приїжджаєте, то нічого не зміниться. Як бачите, змінилося. Тож, напевно, ми вже будемо завершувати це відео. Напишіть, будь ласка, з якого ви взагалі міста і чи подобається вам там жити. Також ставте ваш чудовий лайкосик. Вам не важко, а мені дуже приємно. Також підписуйтесь, канал почав вже дуже класно зростати. Я дуже вдячна. У мене з'явилася купа мотивації, щоб продовжувати це. Тож я дуже щаслива. Друзі, тож я дякую дуже за ваш перегляд і побачимося в нових відео.